Короче, у мене такий трэш случить. Так така жесть вообще. Шамаю. Я сьогодні купив собі машину. Можете привітати мене, але в мене не було ну на неї, Бо як це працює в Німеччині, якщо ти хочеш купити машину, ти маєш на себе оформити страховку. Потім знімають з реєстрації, ти ставиш реєстрацію на себе, тобі дають номера, ти ставляєш ці номера в машину, бо тут страховка прив'язується до людини, до номеровано до машини, не так як в нас. Тут по-другому. Невеличка вставочка. Наперед скажу, що терміново треба було взяти машину для того, щоб там відвозити гуманітарку їхати на благодійні концерти, і просто не було часу на роботні ці тимчасові номера. І реєструвати нові номера, потрібно було просто взяти машину, перевезти груз, поставити машину і потім займатися цим всім далі. Поїхав. І тоді ти столяєш намирають, тільки тоді можеш їхати. Так сложилося, що мені дали номера. Людина знайома і ну, по поращоту все було бути нормально. Я должен, ну, просто поїхати і, і все. Просто зняти номера, дати номера, поставити на учет. Ну, в общем, такий був план. Но, ну, ну, в чому прикол. То номера реєструється, напевно, людиною. Коли ця людина віддає собі свої номера, то, по факту, ну, цінно, як вона віддала тобі твій паспорт, і ти типу, по його паспорту щось робити. Так склалось, що мене зупинили копи. Взагалі, не... це просто якась злак подості. У мене ж немає реєстрації на машину, це не мої номера. Я одразу думаю, господі, що зараз буде? А ми ще зробили слідше. Ми коли заповняли бумажки, коли я забрав машину, ми одну бумажку заповнили, а дали тому чоловіку, який мені продав, а ту бумажку, яку я собі забираю, я не заповнив. Я сказав, ладно, все, я дома заповню. Коротше, о, таксі мої приїхали. Щось буду на таксі домой їхати. 76 шість євро таксі. Який розклад? Зупинили на машині, зняли номера, всі документи на машину забрали, машину пофоткали. Я кажу, віддайте хоч документи на машину. Я поки з страховку реєстрацію, прийду заберу машину, заплачу штрафи. Кажуть, ні, то папер, який оформляли на машину. Стався у продавця, залишився. А мій документ, який мені залишили, я вдома мав його заповнити. Він каже, я не бачу, що це ваша машина, що це вона на вас. Спочатку пришліть мені фотку документи, чи пішлі той документ, а да? можете забирати документи і оформляти машину. Коротше, я от я в цьому відео в деталях покажу, які бувають штрафи, як забирати машину, якщо ти їхав без номерів, Що взагалі в Німеччині світить це таке, бо мені сказали, що там штраф щось тисяч, а може декілька тисяч. Блін!